Навчатися мене спонукало, е, е, мабуть, те, що е, ну, я лежав в депресії, дружина мене намагалась витягнути звідти, і само розуміння, то, що я чоловік і не можу заробляти кошти, і, мабуть, це спонукало, то, що я почав шукати або роботу, або навчання.
Мгм.
І саме дружина допомогла мені знайти ці курси, змотивувала і знайшов саме ці курси Veterano Cyber Cluster. Пройшов перший курс, дуже сподобалось. Була практика в Мінцифрі, але після практики не вийшло устроїтися на роботу. І тому через рік запропонували курс два нуль з глибокого проникнення, просунути курс. І після трьох місяців навчання я пішов на практику саме в компанію ай ті-спеціаліст.
Мгм.
І не онлайн, а саме офлайн, що я їздив до них в офіс, і два тижні я в команді навчався, дві неділі. Мабуть, трьох місяців достатньо саме для основи розуміння, що таке взагалі кібербезпека і на чому вона взагалі, ну, ґрунтується, ця кібербезпека, і що треба робити. Цього, я думаю, достатньо.
Мгм.
Навіть для починаючих, котрі нічого про це не знають. Було цікаво саме більше на першому курсі.
Мгм.
На второму курсі було теж цікаво, але вже було цікаво саме як, ну, сам пентест. Вивчали пентест, що таке OSINT, як можна атакувати когось, вчилися, так скажімо, на хакерів. Саме про зручності, якщо розповідати саме для мене, тому що я інвалід першої групи і пересуваю, там все доступно для мене було, і дали мені техніку, і все було чудово. Саме ставлення теж дуже чудово, ніхто там нічого на мене якось не дивився косо, було дуже зручно. І по навчанню дуже корисно те, що після навчання трьох місяців я приїхав і мог, мав змогу подивитися сам, як це працює, щось поклацати, ті ж самі пацани вже кіберспеціалісти. Після двох тижнів стажування в компанії ай ті-спеціаліст я відстажувався дві неділі, і мені запропонували саме роботу в їхній компанії. Я погодився і зараз вже офіційно працюю в компанії ай ті-спеціаліст в крутої, з крутими спеціалістами по кібербезпеці, працюю в команді крутих спеціалістів. <laughs> Займаюся кібербезпекою, захищаю декілька проєктів саме на першій лінії СОКу.
Мгм. Мгм.
СОК – це Security Operation Center, перша лінія кібербезпеки.